З метою зменшення виникнення нещасних випадків в гірській місцевості Головне управління ДСНС області звертається до громадян з проханням дотримуватись правил безпеки під час відпочинку в горах. Лише впродовж минулого тижня гірські рятувальники Прикарпаття двічі залучались для надання допомоги туристам в горах.
Протягом минулого тижня в районі гори Говерла виникло дві події в гірській місцевості. Перша – це при сходженні на гору Говерла погіршило самопочуття туриста з міста Київ. Також при спуску з гори Говерла в районі Говерлянського водоспаду втратили орієнтир в пізню пору дня п'ятеро туристів з міста Київ. В обох випадках для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення урочища Заросляк в кількості чотирьох осіб. Рятувальники прибували до місця проведення робіт, надавали домедичну допомогу та супроводжували потерпілих до урочища Заросляк, турбази Заросляк, звідки вони прямували до місця постійного проживання.
Працівники служби порятунку нагадують, що в періоди погіршення погодних умов любителям гірського відпочинку потрібно утриматись від туристичних походів в Карпати. А тим, хто все ж таки зважиться на таку подорож, варто пам'ятати, що безпека в горах залежить від багатьох факторів.
Якщо ви зібралися йти в мандрівку, вам необхідно запам'ятати декілька простих речей. Ви повинні зареєструватися в рятувальників, обрати маршрут, який відповідає вашому рівню та вашому досвіду, ходити в гори із досвідченими людьми або з професійними гідами, перевіряти прогноз погоди і завчасно довіряти тільки прогнозу погоди, який до 3 діб, тільки він може показати приблизний результат, але все одно не слід забувати за такі засоби, як ліхтарики, якийсь елементарний набір для розпалення вогнища, якщо з вами все ж таки щось трапиться. Проінформувавши рятувальників, ви можете їм зателефонувати відповідності до певної зони відповідальності гірських пошуково-рятувальних відділень, взяти в них консультацію щодо стану маршруту, щодо необхідного спорядження та обладнання, а також одягу, яке необхідно для проходження цього маршруту, і в крайньому випадку отримати рекомендації, можливо, вам необхідно цей маршрут змінити. При плануванні будь-якого маршруту вам необхідно також зважати на, продумувати такий план Б, тобто при погіршенні погодних умов, щоб ви могли зійти в той чи інший населений пункт або орієнтуватись на той чи інший маршрут, по якому ви могли б спуститися в безпечне місце, де вам було безпечно. Для комунікації туристів із гірськими рятувальниками рекомендуємо вам встановити додаток «Порятунок в горах». Він є доступний що на платформі Android, що для користувачів iOS. Встановивши його, ви верифікуєтесь, верифікуєте свою особу, вказуєте свої дані, дані своїх близьких, інші дані, які необхідні по вказаній формі.
Також за допомогою цього додатку ви можете зручно скинути в разі потреби або виникнення якоїсь надзвичайної ситуації GPS-координати на пошуково-рятувальне відділення, після чого до вас буде залучено для рятувальників відповідного поста або відділення для надання допомоги вам. Також там можна зареєструвати свою мандрівку, і рятувальники вже будуть орієнтуватися, куди ви йдете.
Рятувальники рекомендують туристам реєструвати свій похід у гірських пошуково-рятувальних підрозділах. Для зручності це можна зробити заздалегідь через онлайн-форми, розміщені на сайтах територіальних підрозділів служби порятунку Західного регіону.